Христос народився! Я тримаю у руках книгу, яку отримала на днях, дуже цінну книгу, книгу пам'яті. На її сторінках закарбовані імена людей, нагороджені державою, і серед них наші герої, які віддали свої життя за Україну. На 178-й сторінці цієї книги є історія мого чоловіка, Круховського Романа, який нагороджений орденом за мужність третього ступеня, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за самовіддане виконання військового обов'язку, нагороджений посмертно. Ця історія закарбувалася на сторінках цієї книги завдяки колишньому народному депутатові Писарчуку Петру Івановичу. Шановний Петре Івановичу, щиро дякую вам за вашу меценатську участь і небайдужість до збереження історичної пам'яті. Саме завдяки вам історія мого чоловіка, нагородженого орденом за мужність третього ступеня, знайшла своє місце на сторінках книги «Державні нагороди України. Кавалери та лауреати». Для мене і нашої родини це не просто рядки в книзі, це визнання його шляху, його мужності і збережена пам'ять про людину, якою ми дуже пишаємося. Дякую вам за повагу до подвигу, за вклад у пам'ять, яка житиме далі на сторінках цієї книги. Щиро вам дякую.